Таможню і е, границю ми переїхали. У нас ситуація зараз така: чотири машини їхало, е, три машини проїхало, все нормально. Був досмотр, речі дивилися е, так собі. Е, собаки ми перевіряли, е, таможня перевіряла, по документам все нормально, всі пройшли, всі переїхали, але одна машина заїхала на повний досмотр. Тобто вигрузили повністю всі речі, і зараз вони чекають повного досмотру. Я не знаю, це буде чи рентген, чи будуть щось розбирати, але вони залишились. Ми потрошку їдемо, шукаємо готель якийсь на ніч переночувати, і завтра зранку вже будемо їхати на місце змагання, дивитися чемпіонат Литви по фідеру, що як там місцеві команди тренуються і як вони змагаються, щоб для себе щось почерпнути, якусь цікаву тактику. Так що подорож наша продовжується. Сергій Павлович вже там піднімає собі настрій, у нього все нормально. У нас всі цілі здорові. Лев Володимирович тільки трошки нервується, але Сергій Павлович обіцяв поправити це через годинки три-чотири. Сказав, що він займеться цим питанням. Так що на зв'язочку.